Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви тільки думаєте почати інвестувати і шукаєте, якого брокера обрати, даний відеоролик саме для вас. В сьогоднішньому відеоролику хочу розказати вам про брокерів, доступних для резидентів України, тобто людей, які проживають на території України. Запрошую до перегляду. Перед початком, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Взагалі на цілому світі існує дуже багато різних брокерів, які надають свої послуги, але, на жаль, для резидентів України доступні лише два, тобто лише два брокери відкриває рахунки саме українцям, які перебувають на території України. Це Interactive Brokers і Freedom24. Зараз ви можете почати мені писати коментарі, що є і інші брокери, які теж доступні для українців, але хочу вам сказати, що це в основному посередники. А в сьогоднішньому відеоролику буду говорити саме про брокерів. Отже, не буду затягувати з початком, одразу перейду до певної таблички, яку для себе створив, ну і зупинимося на кожному з даних пунктів. Можете побачити, власне, порівняння тих двох доступних брокерів, які взагалі існують. Це Interactive Brokers і Freedom24. Ну, одразу на початку хочу вам сказати, що можете відкрити рахунок чи то в одного брокера, чи в другому по посиланню, яке буде внизу під даним відеороликом. Воно вас одразу перекерує на офіційний сайт даного брокера, де ви можете собі легенько відкрити рахунок. Ну або не легенько, це вже власне після відеоролика зрозумієте, в чому суть. Отже, порівняння Interactive Brokers і Freedom24. Можете побачити, що є тут дуже багато пунктів, які я собі виписав, ну і записав коротку інформацію. Більш детально буду розказувати по кожному пункту. Так що запрошую, думаю, буде для багатьох людей цікаво. Отже, по-перше, для кого брокер Interactive Brokers і Freedom24? Після власне перегляду даного відеоролика ви зрозумієте, що Interactive Brokers – це більше створений для професійних інвесторів або для людей, які вже довгий період часу інвестують, або інвестують в дуже багато різних активів. А Freedom24 – це така спрощена версія брокера, оскільки не всі інструменти, наприклад, там доступні, а є деякі люди, які, наприклад, там хочуть торгувати і валютними парами, і CFD-контрактами. Ну, але для початківців, які тільки хочуть інвестувати, наприклад, в ETF або в акції окремих компаній, Freedom24 підходить в сам раз. Тобто перший пункт, я думаю, що ви вже зрозуміли. Ну і дуже важливий пункт – це, власне, регулятор, тобто якою компанією, якої країни видана ліцензія того чи іншого брокера. Ну і логічно, якщо брокер великий, Interactive Brokers, наприклад, так, він набагато більший по клієнтській базі, працює взагалі по цілому світу, надає послуги дуже багатьом громадянам, таким як, знову ж таки, з Сполучених Штатів Америки, Канади, цілої Європи, можливо, Африки, Азії, то і, власне, логічно, що він буде регулюватися набагато більшою кількістю саме тих регуляторів. Тут я виписав в Interactive Brokers лише два, їх є, щоправда, хіба навіть 5. І це, власне, FCA, який регулюється Великобританією, і FINRA, це, власне, ці ліцензії, якими країнами надані. Freedom24, оскільки він набагато менший по клієнтській базі, на даний час регулюється лише комісією з цінних паперів та бірж Кіпру. Називається CyprSec. Тобто можете побачити, власне, тут. Ну і логічно так само, якщо ви думаєте відкривати рахунок чи то в одного брокера, чи в другого брокера, ви маєте зрозуміти, який взагалі перелік інструментів надає той чи інший брокер. Ну, якщо ви хочете, наприклад, торгувати акціями і ETF-ами, то той і інший брокер, наприклад, вам підійде. Але, наприклад, якщо хочете торгувати CFD-контрактами, але я думаю, якщо ви початківець, то ви навіть не знаєте, що це таке, то Interactive Brokers надає таку можливість, а, наприклад, Freedom24 ні. Так само тут і в мене навіть не виписано, Interactive Brokers надає можливість торгувати валютними парами, тобто торгувати, скажімо так, валютами, а Freedom24 такої можливості не надає. Так само тут потрібно, в мене тут ще, до речі, не записано, я аж зараз тільки зауважив. Наприклад, ви хочете інвестувати в акції, допустимо, американських компаній, то той і інший брокер надає таку можливість. Так само, якщо мова йдеться про європейські компанії. Але якщо ви хочете торгувати акціями, наприклад, польських компаній, то, на жаль, Interactive Brokers, до речі, Interactive Brokers надає таку можливість, а Freedom24 ні. Тобто, якщо ви хочете купувати акції саме польських компаній, то відкривати рахунок у Freedom24 сенсу взагалі немає, бо такої можливості на даний час, принаймні, ви не будете мати. Ну і тут в мене така виписана табличка, можете собі прочитати детальніше. Ну і давайте почнемо знову ж таки з певних обмежень або мінімальних значень. Що це означає? Наприклад, мінімальний депозит в того чи іншого брокера. Можете тут побачити, що в мене тут виписано 0 і 0. Тобто мінімального депозиту взагалі немає. Тобто ви можете почати торгувати акціями чи ETF-ами, навіть маючи на рахунку, скажімо, таких собі $100. Хоча тут можете побачити, що в дужках в Interactive Brokers в мене зазначено $2000. Оскільки, коли ви відкриваєте рахунок саме в Interactive Brokers, і коли ви обираєте, що ваш рахунок буде не в формі кешу, а в формі маржі, маржинальний рахунок, так він називається, то якщо саме його ви відкриєте, то мінімальна сума, щоб почати взагалі торгувати чи то акціями, чи будь-якими іншими інструментами, вже збільшується до $2000. Тому дуже багато людей мені вже пізніше, вже хто навіть відкрив рахунок, пишуть мені в коментарях або просто приватні повідомлення, я не можу торгувати, оскільки в мене пише там сума $2000. То, значить, дані люди відкрили маржинальний рахунок, і щоб їм почати торгувати, навіть маючи меншу суму на рахунку, потрібно зайти в налаштування і змінити форму рахунку з кеш на, вибачаюся, з margin на кеш. Тобто, щоб ви торгували саме своїми власними грошима, а не грошима, запозиченими від брокера. Тому так, тут 0 і 0, але по факту тут є така можливість, що відкриєте не той рахунок, який потрібно, а сам і будете, скажімо так, обмежені від даної цифри 2000 доларів. Демо-рахунок. Демо-рахунок для багатьох людей дуже підходить, оскільки, наприклад, щоб розібратися з тою чи іншою платформою, або взагалі як купувати акції, там, як їх продавати чи тому подібне, то і один, і другий брокер надає таку можливість відкрити демо-рахунок. Ви можете собі, наприклад, відкрити рахунок там вартістю 1 мільйон доларів чи там 100 тисяч доларів і вже почати торгувати. Так, він буде віртуальним, так, це буде зовсім інакше відчуття, коли ви торгуєте по факту уявними грошима, але все-таки ви принаймні навчитеся це робити. Ну і тому і один, і другий брокер надає таку можливість. Тут в мене зазначено пункт «Тимчасово окуповані території». Ні і так 50 на 50. Що це означає? На жаль, якщо ви народилися або перебуваєте на тимчасово окупованих територіях України, то саме Interactive Brokers вам не відкриє рахунок. Просто прийде відмова під час реєстрації чи там вже після реєстрації, без пояснення навіть причин. Але якщо ви вже причину будете знати після перегляду даного відео, оскільки, наприклад, народилися або проживаєте на тимчасово окупованих територіях. У випадку Freedom24 здебільшого, знову ж таки, даний брокер відкриває тим людям рахунок, хоча є певні винятки, які я точно знати не можу, я не працюю в службі технічній саме даного брокера, але в основному дуже багато людей мені писали, що відкрили рахунок в Freedom24, хоча там народилися або проживають на тимчасово окупованій території. Тому тут такий теж нюанс. Тут в мене зазначено пункт як освіта. Що це означає? Знову ж таки, якщо ви початківець інвестор, то дуже багато нюансів, можливо, навіть не знаєте. Наприклад, теоретично не знаєте, що таке акції, теоретично не знаєте, що таке ETF чи якісь інші інструменти. Тому даний брокер і один, і другий по факту надає такий собі підручник, тобто певні статті, певну інформацію по тому чи іншому інструменту. Тобто такий собі підручник для інвесторів-початківців. В брокера Interactive Broker, я, до речі, тут записав підручник, але підручник стосується і брокера Interactive Brokers, і Freedom24. Плюс додатково в Interactive Brokers є освітнє відео, але освітнє відео саме по платформі своїй, оскільки вона дуже складна і там є дуже багато певних нюансів, про які потрібно знати. І, власне, тут створені спеціальні відеоролики. В Freedom24 там є набагато все простіше, але теж існують певні відеоролики, як користуватися платформою, тому щоб це знали. Дуже важливий пункт – це служба підтримки. Я на цьому хочу зупинитися більш детально, оскільки дуже багато людей мені писали в приватні повідомлення, брали приватні консультації. До речі, якщо хочете отримати певну консультацію приватну, то напишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення в Telegram або на пошту. Ну і в мене тут зазначено, власне, служба підтримки англійська і англійська-українська. Що це означає? Оскільки ви відкриваєте брокерський рахунок, наприклад, в Interactive Brokers, То ціла служба підтримки буде працювати в основному на англійській мові, хоча є та ж можливість поспілкуватися, наприклад, на французькій, італійській або іспанській. Ну, але знову ж таки, я знімаю відеоролик саме для українців, тому відповідь дуже проста, що служба підтримки саме в Interactive Brokers на українській мові немає. Просто якщо у вас виникне якесь питання з відкриттям рахунку, з покупкою акцій або ще якесь інше питання, то вам всі ці діалоги потрібно буде вести саме на англійській мові. А багато людей, знову ж таки, її, на жаль, не знає. Тому тут великий мінус, скажімо так, в Interactive Brokers і великий плюс в Freedom24, оскільки Freedom24 служба підтримки працює на українській мові. Тобто ви з ними можете спілкуватися на українській мові прямо в інтерфейсі вашого застосунку, тобто вашого додатку, писати до них, якщо у вас виникне якесь питання. Ну, а і тут ще, крім того, не суть в самому, скажімо так, в самому спілкуванні, а суть в тому, як розв'язувати різні проблеми. Які це можуть бути проблеми? Можливо, не до кінця це проблема, але зараз зрозумієте. Теоретично власник рахунку помре. Ну і тому іншій людині потрібно буде зв'язуватися з брокером, щоб дані активи або перевести, або продати і вивести дані гроші на рахунок іншої людини. Ну і знову ж таки, це не прості питання, і їх всіх потрібно буде вияснювати в даному випадку Interactive Brokers на англійській мові, ну і у випадку Freedom24 на українській мові. Тому тут дуже великий жирний плюс саме для даного брокера. Крім того, знаю, є дуже багато людей, які мені пишуть теж в приватні повідомлення або просто беруть консультацію, коли вони, наприклад, забули пароль до Interactive Brokers і не можуть зайти, або там загубили телефон, до якого був підв'язаний даний додаток, то відновити доступ до даного рахунку буде досить таки складно і потрібно буде дзвонити на гарячу лінію, дуже довго, по-перше, з ними зв'язуватися, а коли вже зв'яжетеся, не так буде просто і відновити доступ. В Freedom24 там зараз вони взагалі створили певні такі, скажімо так, певне логування, маю на увазі, що, по-перше, відновити рахунок буде набагато легше, оскільки там є, по-перше, сканування вашого обличчя. Ну і знову ж таки, повертаюся до даної мови. Відновити рахунок, коли ви спілкуєтеся на своїй рідній мові, буде набагато і набагато простіше. Ну і логічно, якщо в Interactive Brokers, наприклад, клієнтська база 10 мільйонів людей, теоретично, я там точно не знаю цифр, То кому буде і в Freedom, наприклад, 1 мільйон людей, то де буде працювати служба підтримки швидше? Там, де багато людей, багато клієнтів, чи там, де мало? Ну, логічно, що мало. Тому так. Взагалі, з свого досвіду, так як я спілкувався з службою підтримки одного і другого брокера, в Interactive Brokers на відповідь від служби підтримки чекав майже тиждень часу, а бувало навіть більше. Ну, а Freedom то взагалі якийсь шок для мене, оскільки прям я писав приватні повідомлення саме до служби підтримки, і вони мені відписували, там пише до 24 годин, але по факту мені відписували або за півгодини, бувало за 10 хвилин, максимально хіба що я чекав, це там буквально 3 години, якщо добре пам'ятаю. Тобто уявіть собі різницю, де тиждень або більше, ну і просто декілька годин або декілька хвилин. Тут є велика і велика перевага, великий плюс саме Freedom. Ну і крім того, я тут можете побачити, тут служба підтримка, пропущу пункт інтерфейс, а власне додаток мова. Так само мова застосунку, тобто додатку в телефоні Interactive Brokers буде тільки англійська, а у Freedom буде до вибору українська, російська, англійська і багато-багато інших, там італійська і тому подібне. Тобто є можливість вибрати мову. В Interactive Brokers додатку такого вибору немає. Ну і знову ж таки тут можете побачити, повертаюся до даного пункту інтерфейс. В мене тут в Interactive Brokers, так, перший пункт, це перша графа це Interactive Brokers, друга Freedom. Власне, служба підтримки, вибачаюся, додаток, так, інтерфейс в Interactive Brokers є складний. Знову ж таки, для чого? Для того, що даний брокер надає дуже велику кількість, скажімо так, торгових інструментів. Ви можете купувати ETF або акції, чи то в одного, чи то на одній біржі, чи то на другій. Але щоб купити на певній біржі, наприклад, певної країни, то вам спочатку, щоб це зробити, потрібно відкрити доступ саме до даної біржі, зайшовши в налаштування. В Freedom набагато все спрощено і набагато легше. Ну і тому, знову ж таки, це перший пункт для кого? Interactive Brokers для професійних інвесторів, Freedom24 для початківців і не тільки. Крім того, можете тут побачити так, додаток так, це означає, що той і інший брокер має свій додаток, тобто вам не потрібно мати комп'ютер, ви можете все купувати, продавати через просто додаток вашого мобільного телефону. Крім того, так, додаток мова я вам вже сказав. І тепер, знову ж таки, комісії, всі комісії. Комісія, по-перше, так, конвертація. Конвертація можете тут, конвертація валюти, так, щоб ви зрозуміли. Конвертація валюти.
В Interactive Brokers 2 долари, в Freedom 0. Тобто, уявіть собі, ви поповнили рахунок, наприклад, в Freedom, поповнили його з території України саме в євро, бо так буде набагато дешевше, і вам потрібно купити активи в доларах. Тобто, наприклад, купити акції американських компаній в доларах. Ви просто заходите в конвертацію валюти в застосунку даного брокера і міняєте на певну валюту, яка вам є потрібна. І це буде коштувати вам 0, 0, тобто повністю безкоштовно. А в Interactive Brokers, бачите, можете побачити 2 долари, хоча є нюанси. Зараз вам про це розкажу. Наприклад, коли я особисто з свого досвіду, коли я заводжу польські злоти, оскільки я проживаю на території Польщі вже дуже довго і інвестую саме в польських злотих, тобто поповнюю рахунок в злотих, і тоді, коли купую активи, наприклад, в доларах, в євро, в шведських коронах чи в якійсь іншій валюті, то в мене конвертація відбувається автоматично в момент покупки або там продажу. І сам брокер взагалі не бере за це комісії і конвертує це все автоматично. Хоча, бачите, тут я вам розказую свій приклад, хоча знаю дуже багато людей, які мені пишуть приватні повідомлення і кажуть, що в них є інакше. Тобто, якщо в них є долари на рахунку, а вони хочуть купити, наприклад, активи в євро, то вони не можуть робити так, як я це роблю. Вони мають поміняти валюту і тоді вже купувати. Ну і в даному випадку дана комісія буде 2 євро, 2 долари, вибачаюся. Хоча, з другого боку, так як, знову ж таки, повертаючись на свій приклад, то коли я виводив гроші з рахунку з Interactive Brokers наприкінці минулого року, то щоб вивести дані гроші, мені було потрібно поміняти спочатку долари, які були на рахунку, на злоті, оскільки я виводжу злоті на свій банківський рахунок. Ну і я це мав зробити, власне, в даному застосунку, зайшовши в конвертацію, і за конвертацію валюти заплатив нормально 2 долари. Тобто така комісія була стягнена з мене. Чому є така різниця? Чому одні купують автоматично, маю на увазі, коли купують активи, і в них автоматично відбувається конвертація, яка 0, а інші мусять платити ту комісію за кожним разом і робити це все самостійно, я не знаю. Скоріше за все, це є різниця в тому, де відкритий ваш рахунок. Маю на увазі Interactive Brokers, так як це великий брокер, має певні свої відділення. Наприклад, відділення одне є, це, наприклад, якщо ви резидент там Канади, Сполучених Штатів Америки, є інше відділення там ірландське, до якого відносяться там, наприклад, європейські країни, є ще інше відділення, до якого відноситься, наприклад, Україна. Тому по факту є трішки різниця, якщо ви відкриваєте рахунок як резидент України, є різниця, як ви відкриваєте як резидент, наприклад, Європейського Союзу. По-перше, так, це можливо, це дана комісія, ті нюанси, про які я вам розказував. А ще крім того, так як ви, наприклад, резидент України, то відкриваєте в даному відділенні, то ви автоматично зможете купувати ETF американські, тобто які торгуються на американських біржах. І ви це нормально можете зайти. Тобто такий ETF, як VOO, саме за допомогою Interactive Brokers ви зможете купити. Але якщо ви відкриєте рахунок як резидент Європейського Союзу, то через певну заборону, там MiFID 2 вона вроді би називається, резиденти Європейського Союзу не можуть купувати американські ETF. Там є певні свої нюанси, для чого так було створено. Це вже дана заборона існує більше 5 років, хіба майже 10 років, але вона є, тому є такий нюанс. Надіюся, зрозуміли, що я вам пояснював. Крім того, давайте вам розкажу за комісії за поповнення, виведення і за покупку. Тут можна побачити на своїх екранах, що комісія за поповнення в одного і в другого брокера немає. Тобто по стороні самого брокера не береться жодних оплат за поповнення. Знову ж таки, є певні інші комісії у посередників, за допомогою яких ви будете поповнювати рахунок. Чи, ну, знову ж таки, на сьогоднішній час, на сьогоднішні умови, то ви можете поповнити рахунок чи то один, чи другий за допомогою таких сервісів, як Genome, TransferGo, для кого хто ще там давно мав відкритий рахунок у Revolut чи у Wise. І, власне, по стороні саме тих посередників буде комісія, але по стороні саме брокера комісії жодної немає, чи то в одного, чи то в другого брокера. Комісії за виведення. Тобто ви, наприклад, там вже інвестуєте, маєте якісь там капітали, хочете вивести гроші, то у Interactive Brokers комісія за виведення складає 0. Але 0 – це один раз в місяць. Тобто, якщо ви захочете виводити гроші частіше, як раз в місяць, то за кожне виведення ви будете платити $10. Тобто виводите двічі, наприклад, в місяць гроші, ну то за друге виведення будете платити $10. Перше, одне виведення, маю на увазі, в місяць, для вас буде безкоштовним. В Freedom24 виведення грошей кожне, без різниці, чи то перше, чи то соте, буде для вас 7 євро. Так, 7 євро це, можливо, і, скажімо так, великі гроші для когось, але знову ж таки, кого ви хочете, скажімо так, обдурити? Маю на увазі, ви інвестуєте, скоріш за все, не 100 доларів, а там тисячі доларів. І повірте мені, 7 євро за виведення грошей це взагалі, скажімо так, не гроші, оскільки ваші активи, якщо ваш капітал, наприклад, перевищує 10 тисяч доларів, кожного дня буде змінюватися там на 100, 200, а можливо і більше доларів. Тому 7 євро, ну, чесно кажучи, це смішні гроші. Ну і найважливіше, можливо, для вас, це комісії за покупку. Дивіться, я тут собі виписав, знову ж таки, є певні нюанс саме з комісіями. Оскільки, давайте я вам зупинюся. По-перше, коли ви відкриваєте рахунок в Interactive Brokers, то вам з автомату відкривають такий рахунок, який називається Fixed. Що це означає? Що комісії за покупку і продаж саме американських, в даному випадку говорю про американські активи, буде коштувати для вас $1. Але пізніше, коли ви вже, скажімо так, відкриєте рахунок, ви зможете зайти в налаштування і змінити тип рахунку, на який називається Tiered, з англійської мови це змінний. І, власне, комісія за покупку активів тих ETF-ів чи то акцій саме американських буде коштувати для вас 0,35 долара, тобто всього-навсього 35 центів. Але це тут взагалі тільки мова йде про американські активи. Оскільки, наприклад, якщо ви будете купувати європейські акції чи то ETF, то комісії будуть набагато більші. Оскільки, наприклад, так, це буде залежати від країни, тобто від біржі, де зареєстрована та чи інша компанія. Наприклад, якщо це буде польські, якщо за допомогою Interactive Brokers хочете купувати польські акції, то комісія саме на Варшавській біржі буде коштувати для вас 5 злотих, на даний час це 1 долар, хіба 30 центів, плюс там ще якийсь певний відсоток, я точно, скажімо так, не знаю. Це за польські, скажімо так, акції, за польську біржу, але якщо ви будете купувати за допомогою європейських бірж, чи то в Лондоні, в Люксембургу, в Італії, чи будь-де, тобто там, наприклад, зареєстровані певні європейські ETF або європейські компанії, де торгуються, то комісія для вас буде 2,5 євро. 2,5 євро. Вже бачите різницю. Якщо купувати за допомогою Interactive Brokers американські, платите 0,35, європейські 2,5 євро. Ну і давайте зупинюся так само на Freedom. Freedom є теж, скажімо так, ну, не до кінця складна система, бо там є різні типи рахунків, але найдешевше це буде, власне, 2 євро за 2 євро або долари за покупку плюс 0,02% від цілої суми. Тобто уявимо собі, що ви хочете купити там активи на 1000 євро, то комісія для вас складе 2 євро плюс 20 центів. Тобто 2 євро 20 центів буде за покупку активів, чи там за продаж, знову ж таки, бо різниці немає, чи ви купуєте, чи ви продаєте, комісія буде цілий час та сама. І ви будете платити 2 євро 20 центів за покупку. Тобто, якщо порівняти одного і другого брокера, якщо би ви хотіли купувати саме європейські ETF, наприклад, акумулюючі, то різниці взагалі, скажімо так, немає. Тобто дуже схожі комісії. Хоча навіть якщо так подивитися, так то точні цифри подати, то у Freedom це буде трішки, але все-таки дешевше. Якщо ви будете купувати американські ETF чи там американські Акції, ну то все-таки Interactive Brokers буде дешевший для вас, оскільки будете платити 0,35 долара, а не 2 євро, там теоретично 20 центів. Надіюся, ви зрозуміли ту чи іншу інформацію. Так, є ще дуже багато різних нюансів, про які я тут не, скажімо так, не записав інформацію, ну але вони вже такі, скажімо так, мінімальні. Якщо даний відеоролик вам сподобався, то ставте лайки, звісно. Якщо маєте якісь питання, пишіть мені в приватні повідомлення. Хочете, вибирайте приватну консультацію, ну або теж пишіть в коментарях під даним відеороликом. Надіюся, даний відеоролик був для вас корисним. Всім дякую, до зустрічі в наступних випусках. Па-па!